Преображення, воно продовження Спаса. Тобто, хто сам преобразився? Сам Спаситель преобразився. І тому це свято називається і Преображення, і Спаса. О. Хто як в якому селі або в якому городі вже завів це, і так воно і називається. Преображення відбулося незадовго до хресної смерті Спасителя. Він взяв своїх любимих учнів Петра, Якова і Іоанна і вивів їх на гору Фавор і перед ними переобразився. Для чого? Він показав свою славу як Бога. О. Вони знали як людину, а як Бога вони ще його не знали. І коли вже вони побачили сяйво над його головою і білі ризи, в яких він був одягнутий, і скрізь було настільки торжественно, що Петро не міг не висловити таких слів. Каже: Господи, як нам з тобою тут добре бути? Давай поставимо три кущі, одну тобі, одну Мойсею, одну Ілії, і будемо тут жити. О, а якраз <clears throat> перед цим Мойсей і Ілля, він говорив Спасителю про неминучу смерть його, як людини земної. Він же був і людиною, і Богом. От, і йому треба було померти. І <clears throat> коли ці слова Петро говорив, то над ними хмарка з'явилася. І з хмари чувся голос Бога Отця. І казав учням, які були, Петрові, Якові і Іоанну, Господь Саваоф сказав, каже, це мій син улюблений, його слухайте, в ньому його моє благовоління. І <clears throat> після цих слів апостоли упали навзніч і знепритомнили. Коли вже Мойсей і Ілля розказав про його близьку смерть Спасителя земну, то учні в цей час були непритомні, і після цього Спаситель до них підійшов і сказав: «Вставайте». Коли вони встали і побачили Спасителя, то він вже був у такому ж самому вигляді, як був і до преображення.
Саме преображення дає нам <clears throat> зрозуміти, що і ми у своїх душах повинні преобразитися. Ми повинні завжди бути біля Спасителя і Спасителем. Тому що коли Спасителем, тоді нам дуже радісно, як апостолу Петру було, який сказав, що Господи, як нам тут добре бути з тобою. Так що будемо завжди і Спасителем, а Спаситель завжди буде з нами.